На скелю піднесе мене, я піднесу голову мою вище за вороги мої, бо постали проти мене свідки, і злобою палають на мене. Подолав і тим, що в раба життя дарував.
Його воєнкомат спочатку не брав, ми всі пішли в батальйон «Бор», який тут охороняв межі Волинської області. Були на Поліссі, з ним служили. Дуже був такий случай курйозний, коли прийшлося по бойовій підніматися, всім команда була дана ховатися, займати позиції. Чую, за мною хтось суне. Кажу: Саша, тобі кому було сказано, командир, я тебе прикрию. Ну, така людина була.
І повсякчас і на віки віки. Господь дасть народу своєму, Господь мир дасть людей своїх.
Душа чоловік. Для всіх він викладався, всім допомагав, всіх підтримував. І не дивлячись на ще, на те, що вже був в віці, не витримав він цього всього і пішов добровольцем. двадцять сьомого вересня двадцять третього року він пішов добровольцем. З того часу зізвонювались.
Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові. Пожерти тіло моє, то вони спотикаються і падають. Спокусали, визволи нас від лукавого.
Я пересікалася з ним на будівництві, тому що він виконробом працював, а я проєктантом. І знаю його дуже як хорошу людину. Крім того, він іще племінник моєї подруги. Я знала дуже добре його маму, яка вже померла, сестру, ну, тобто всю родину знала. Я знала, яка це прекрасна людина, який це був патріот України.
Бо милість твоя перед моїми очима, як ходив у істині твої, ці руки мої, тобі йду жертовничі, Господи, ти правди, церква буде благословляти Тебе, Господи.
Прийшли сьогодні підтримати родину, колегу по роботі Оксану і віддати шану герою і тим всім, хто боронить нашу країну.